Τα ειβεκόσελε, σαλόβια. Σαλόβια, σαλόβια. Καναρρέιο, σκαρομάνκο, σύνθραπκα, βιαζεκα, τυρί, να, ζαγριβα. Ρίσκο, βολέ, να, πού, βά, Ой, мамо, люблю гриця, рись на вертиться, вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця, молодця, та прийди грицю у неділю, та дам сорочку житанкою білу, соловею, садуть. Маркосіль за вкам'яже Катерина загріба, рицько волина, повага на воду тяга ой, мамо, люблю риця, риць на конеку Гриця вриця, шапка долиця, люблю риця молодця, та прийде грець у понеділок, та підемо разом, побор'я, соловею, Садуть Завкав'яже Катерина загріба, Грицько волина куба, гарна воду тяга. Ой, мамо, реця, петиця, Рець, долеця, люблю гриця, гриць на конику вертиця, Гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Та прийде грицю о вівторок, та й зяжемо на сорок. Соловею саду Козіга, я же Катерина загріба, Волина куба на воду тяга. Ой, мамо, люблю риця, ризь на конеку вертиця, Грицьця, шапка, долиться, люблю риця молодця.